28 жовтня в музеї «Духовні скарби України» розпочав свою роботу форум «Донкульт. Мистецькі надра». Захід присвячений культурі Сходу України. Організатори представили широку палітру мистецької спадщини Донбасу.
Форум спрямований на те, щоб показати інтелектуальний потенціал Донбасу і якомога ширше розказати про культуру, мистецтво, яке походить з Донбасу. Ми хочемо показати, що це регіон з колосальним інтелектуальним потенціалом, який має значення не тільки для себе самого і не тільки для України, а для всього світу. Тому що походженням з Донбасу Сергій Прокоф'єв, походженням з Донбасу Петро Кончаловський, походженням з Донбасу Володимир Даль, який створив словник толкової російської мови, і Борис Гринченко зібрав 70% словника української мови під Алчевськом.
Донбасс он давал стране не только угля в свое время, он дал стране такие имена, как Соловьяненко, как Стус и многие другие. Вот, поэтому я не мог обойти вниманием этот проект, и предложение организаторов приобщиться в качестве партнера было сразу принято без раздумий.
Урочисте відкриття почалося зі вступного слова дружини президента України.
На жаль, за часи незалежності наше суспільство дуже мало приділяло уваги національному продукту і мало працювало над формуванням громадянина як людини з високим патріотизмом.
Позитивно оцінив захід міністр культури України. Більш того, пообіцяв продовжити розпочате.
І будемо намагатися продовжувати її, шукати партнерів, які б знайшли кошти, бо, ну, насправді це не так просто. Але щоб подібну виставку побачили і на заході України, і в інших містах України. І це буде якраз цей момент практичного усвідомлення того, що ми єдина Україна.
У програмі форуму близько 80 подій. Це лекції, дискусії, кінопокази та перформанси. Також діє виставковий проєкт східноукраїнського мистецтва. У ньому представлено понад 200 творів, переважно періоду соцреалізму, але є й роботи сучасних художників. Та всіх вразила робота ось цієї панянки. Жінка закликає людей до миру, а використала для цього досить символічний матеріал – вугілля з Донбасу.
На отвале я именно нашла, обратите внимание, похоже на сердце.
Вначале я увидела это сердце. И сама того не подозревая о том, что с этой стороны это тоже сердце. Я запатентовала идею с изделий с углем и хочу гордиться этим камнем, хочу гордиться теми недрами, которые произрастают в нашей Украине, пропагандировать, восхищаться ими и кричать всем, что мы очень богатая страна.
На відкритті було яблуку ніде впасти. Концепція форуму вразила навіть знаних мистецтвознавців.
Очень хорошая идея. Мне нравится то, что вот показать жителей Донбасса с другой стороны. Любая вещь, событие имеет именно две стороны. Вот это мероприятие, оно вот показывает хорошие стороны людей, которые живут на Донбассе.
Національний форум «Донкульт. Мистецькі надра» триватиме до 11 листопада поточного року. Тому всі, хто має жагу до прекрасного, може долучитися абсолютно безкоштовно.